Кажи.
Да, ми зараз спілкуємося з головним організатором цієї ярмарки Артур.
Доброго дня.
Добрий день, да.
Організовували цю ярмарку з тою надією, що щоб привати, щоб збирати людей, збирати дітей, що приходили, дивилися, відвлікалися від своїх гаджетів і займалися более, якби, прививались до природи, якось трошки відпочивали мозгами. Вибачте, якщо грубо. Зробили, була раз ярмарка, зробили ось 20 листопада, сьогодні, ну, погодка трошки нас підвела, ну, вроде все добре. Організовували наступну виставку 18 грудня. Ну, так з колективом порозмовляли і домовилися, що кожна неділя, кожну неділю буде ярмарка, буде виставка, ринок Сільпо, вулиця Передова, 173. Так що запрошуємо. Якщо потрібен мій номер телефону, можу залишити номер на відео.
Да, кажи, кажи.
Номер телефону 073 30 6272. Артур мене звати.
Ти є головним організатором цієї, якщо по всіляких питаннях можна телефонувати Артуру.
Я є головним організатором цієї виставки.
А сам ти не тримаєш голубів, да?
Так, я сам тримаю голубів, у мене миколаївські, у мене кінги, у мене лагори, у мене павліни, у мене фазани золоті, у мене снігурі, чижі, щеглі. Ну, держу так для душі, для дитини.
О, коротше, багато-багато.
Теж все заводив, щоб дитина, в мене дочка, щоб вона відволікалася і займалася, якби.
А раніше, ото там Богдана Хмельницького парку було, це ти приймав участь в організації?
Я приймав як відвідувач участь, ну, все, тобто приїжджав.
Ага. Я чому питаю, бо я так розумію, що там всі там, що були раніше, воно все вже не існує. І тут є за метою тут вже зачепитися, да, за це місце.
Ну, на жаль, воно то може і мало місце існувати, але в зв'язку з подіями, які зараз проходять, то масові мероприятия в парках якби не сильно. Тут у нас як базар дозволена чи мероприятие, закрита зона. Якби, ну, от, поки тільки на ринках, тільки на базарях і тільки в Дніпрі, поки буде тут, в другому місці бути не може. По крайній мірі в цьому році. А як буде наступний рік, будемо надіятися, що все буде добре.
Ну, що ти кажеш, що сьогодні не дуже, а мені навпаки, ми на цей раз мені більше сподобалось, ніж от минулого разу.
Мені також цей раз сподобалося. Народу було трошечки менше, так як перебила погода. Ну, голубятників дуже багато, птиці дуже багато, вибір більший, ніж був прошлого разу. Це супер.
Я сьогодні набагато більше побачив дітей. Я з ними, з багатьма поспілкувався, познімав їх навіть. Ну, кого знімав, кого не знімав, але багато прям родинами приходили люди. От я тільки що ти бачив, да, я спілкувався якраз з родиною, чого вони приходять.
Да.
І так, ну, мені сподобалося іменно саме відношення от людей до цього.
Дуже багато, я думаю, тому що коли була перша ярмарка, це було якби шоковим таким питаннями. Мало хто знав, вроді всі знали, ну, а вже коли наступна пройшла, вже пішло якби зв'язки, люди спілкуються ж і доносять друг другу інформацію. І я дуже довольний, тому що я побачив свою мету того, що я хотів, щоб діти приходили, як раніше. Діти ходили, займалися чим, а зараз діти нічим не займаються, щоб вони якось тягнулися до природи більше. Я з 97-го року держав голубів до 2007-го, а потім пішов в армію, служив, якби, і вже не займався. А зараз народилась дочка, і для дочки це все тримаю. І, ну, і для себе, звісно, звісно, ну і для дочки, щоб 4 роки, ну вже траву рве, допомагає мені, водички насипає, ну молодець.
Угу. Ну, вона ще маленька, да, я так розумію.
Тобто, все супер.
Ага.
Що, от такі от плани. Ну так чекаємо вас кожну неділю. Давайте якось будемо організовувати.
Дякую, дякую вам і за запрошення, і за всього найкращого.
Дякую.
Все.
Дякую.
Все.